Я подивилася дуже класне інтерв'ю, і це таке інтерв'ю, яке, ну, от прямо воно концентровано розповідає про досвід блогерки, що спілкується, що робить контент щоденний англійською мовою для англомовної аудиторії. Вона українка, Анна from Ukraine, можете підписатися. І вона а, дуже давно веде свій блог для того, щоб розповідати зрозумілою мовою іноземцям про Україну і пояснювати якісь речі, які для нас є очевидними, а для них не дуже. І вона дала інтерв'ю Центру протидії дезінформації. Інтерв'ю, ви бачите, міф про те, що українці говорять совєтською, Україна не Росія, Україна – це Техас. Боже, у мене просто я бачу там дві, два, дві букви і потім е, слово з п'яти букв, і мені зразу мозок конструює репліку, яка насправді не так. І а, Анна розповідає про свій досвід, що вона для себе відкривала протягом ведення блогу, які стереотипи вона зустрічає, які теми для неї найцікавіші, що таке неочікувано, тощо, тощо, тощо. Ну і давайте ж поговоримо про один небезпечний міф, який Анна визначає для, для нас зараз найбільшою загрозою в інформаційному просторі, пов'язаному з Україною.
Розкажи, будь ласка, який все ж таки російський міф для тебе був найважчим в поясненні? І, можливо, до цих пір ти ще стараєшся пояснювати, чому це неправда або чому це не так.
Ну, <clears throat> можна було би сказати про цей один народ.
Угу.
А, і тут оцей і do you speak Soviet, воно все якось так змішується, і воно ніби з часів Російської імперії, потім Радянського Союзу. Але я зараз бачу небезпеку в іншому, і, о, на жаль, часто вона виникає тепер в, в проєктах перемовин, мирних угод і так далі. Це про те, що Росія себе захищає.
Угу.
Це е, наратив про те, що, може, навіть не Україна погана, але геополітично Росія відчувала тиск, і оці всі її геноциди проти України, її війна а, проти інших країн, так, якщо ми порахуємо там Чечня, Грузія, Молдова, е, це просто захист.
Угу.
А ти ж пам'ятаєш, як зараз виникають ці речі, ну ніби я би теж зрозумів Путіна, НАТО підбиралося до кордонів і таке все інше. Це дуже небезпечно, тому що ну, це якийсь такий, я не знаю, пошук виправдання а, жахливим російським злочинам, ніби а, є на них право, бо була якась небезпека.
І, друзі, зараз я знову буду повертатися до Алхім. Вибачте мене, тому що я коли слухала це інтерв'ю, а у мене так, ну, я вже вам багато разів пояснювала, як у мене працює мозок.
І у мене оце ось пошук виправдання, пошук, чому Росія щось, вона ж будь-яку нашу дію трактує як от це привід бути такою, це привід бути конченою, привід обстрілювати, бомбардувати Україну і так далі. І оці всі інтерв'ю, Алхім, ці, господи, Кравець чи ще щось, мені дуже нагадують цю стратегію Росії, тільки спрямовану на українчиків, що насправді шукають своє виправдання повернутися до русских истоков.
И знаешь, что мне больше всего не нравится? Потому что людей в нашей стране заставляют постоянно за что-то извиняться. Вот это очень сильно меня напрягает. Под камеру извинись, и все такие: ха, ебать, он извинился. Так а перед кем я должна извиняться, если я не, если я не виновата?
Перед
Не виновата я. Порівняйте це з тезою про те, що Росія скрізь розповідає про те, що на неї був тиск, і вона має право дати відповідь. Ці шмари теж розповідають, що на них тиск, тиск, і всі весь час хочуть їх образити, хоча вони не винуваті. Причому це звучить як у Алхім, так і у...
І, власне, як не увімкнеш інтернет,
Ви поняли настрій? Настрій не такий.
є враження, що наші артисти то виправдовуються, то вибачаються постійно. І
О, де ми це чули? Ми, ці- ми це чули оце. Почему в Украине заставляют извиняться?
це не сприяє, знаєш, якійсь комунікації, тому що що б ти не сказав, куди б ти не вийшов, перекрутять, зрозуміють по-своєму і все одно.
Що це починається, боже?
Це починається, це, це ми будемо досліджувати, Сонях, це ми будемо досліджувати наступне літо. Що ми робили цим літом? Ми будемо фіксувати всіх тих людей, які розповідають, що на них тиснуть, що на них тиснуть, бо вони не винуваті, а від них очікують, що вони будуть вибачатися.
Извиняться? Ну, сколько я должна извиняться? Ну вот я не понимаю, почему людей в Украине заставляют извиняться?
Бо, бо ти була неуважна. Бо ти була, наприклад, в тому моменті перед людьми, перед...
А перед кем я должна извиняться? Почему перед людьми? Почему я должна перед ними извиняться?
Тому що їхні рідні.
Не перед кем, а перед ком. Не перед кем, а перед ком. Одним словом, ця історія про «почему я должна извиняться», це просто зараз буде тренд. Це буде тренд. Тому що дуже зручно підхопити а, оцю історію про ну на Росію ж тиск, вона нападає, тому що вона обороняється. І ці так, ну ми теж ми бикуємо, тому що нас змусили оборонятися, на нас, нас, на нас тиснуть. Ви розумієте, мені теж, до речі, не подобається оця історія про те, що наша Наша інформаційна а, а, стратегія у деяких каналів, типу там соромно Яніни Соколової, ну реально, ну сором – це не мотивація насправді, це просто інструмент, який все вбиває, ну соромно. Але треба розділити а, оцей от підхід соромно до підходу, що ти відповідальний. Ти несеш відповідальність за свої активні дії. І коли від тебе вимагають відповідати за базар, то це не про сором і не про те, що тебе говорять извиняться, а від тебе просять, від тебе вимагають відповідати за базар. І от а, з одного боку, Алхім дуже легко звертається до зрозумілої для неї лексики, що я не буду, мені говорять, переобулась, це для мене ще хуже, чем куля в лоб. А з іншого боку, вона викреслює фразу «отвечать за базар» і говорить: меня принуждают извиняться, о боже, що со мной делают? А що з тобою делают? Жертви, жертви. Тому що, як сказав Кислиця, Росія зараз продовжує на переговорах у Стамбулі. Чому відбулися переговори? Тому що в неї одна мета – намалювати з себе найбільшу жертву в трусиках, щоб в жодному разі не були продовжені проти неї і висунуті якісь складніші санкції. І тому вона розповідає про тиск і про все інше.
Як ви гадаєте, чому переговори все-таки відбулися?
А, ви знаєте, за іронією долі і з різних причин ці переговори були потрібні і російській стороні, і українській стороні, і турецькій стороні, але більше російській стороні, ніж навіть нам.
Чому?
Тому що у них програма максимум на цих тижнях – це зробити все можливе для того, щоб не допустити запуску механізму запровадження нових санкцій. І це найголовніша мета, де досягнення перемир'я, встановлення миру взагалі і рядом не знаходиться на всіх орбітах. Головна мета Російської Федерації – створити публічний і залаштунковий імідж країни, яка намагається просуватися у напрямку, напрямку мира для того, щоб і Вашингтон, і європейці не запровадили санкції.
Це, до речі, Наташа. Я, я сказала, що я не буду розбирати її інтерв'ю, і я не буду розбирати, але мені хочеться трошечки поговорити про успішність каналу Мосейчук. Да, все провалюється. І я зараз скажу, у мене, наприклад, канал, особливо після отих всіх історій з видаленням і так далі, якась частина аккаунтів вже не активна, то зрозуміло, і у мене постійно-постійно скарги на канал. Ну, я це бачу просто по тому, як у мене ці дзвоники зразу там. Ну, у мене дуже багато, насправді, я бачу, атак на канал відбувається. У мене небагато переглядів, насправді. Ну, мені нормально, мені достатньо, мені достатньо тридцяти, сорока, п'ятдесяти тисяч. Але Наташа Мосейчук, шістсот тисяч підписників, що це? Що це?
шістсот тисяч підписників, п'ятнадцять тисяч переглядів. Переплив океан заради українських медиків. Наташа, а що це за, за аудиторію ти набрала, що вони не готові споживати твій контент, і найбільше, що у них викликає увагу, це піпенька, сімдесят тисяч переглядів. Ну, грубо кажучи, наші перемовини у Стамбулі – це важлива тема. Кислиця – це цікавий спікер. Ні, якось от, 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 от. Сумно дивитися, сумно. Що Наташа буде робити, які танці буде танцювати, чи буде в топлес вести своє шоу, ми не знаємо. Подивимося на розвиток цього всього. Я слідкую, тикаю паличкою, чи не здохло ще? Ну, поки що не здохло.